Тож, вітаю знову у нас Делонгі Magnifica, та вони постійно. Дивіться, ці машини зроблені так, щоб слугувати роками. Тобто з тих, що є на сучасному ринку, тим самим запросом відповідає ще тільки Юра. Але Юра, звісно, інший ціновий діапазон. А Делонгі сама по собі, конкретно, допустим, давайте все ж дивитися єкам і динаміки. От, за ці моделі я точно можу сказати, що їх е, створили, по-перше, в шістнадцятому році. Ще е, в ті роки не було такої погоні за е, тотальним здешевленням. То, допустим, якщо ми беремо сучасну Magnifica Evo або е, Eletta Experience, треба розуміти, що ну, то здешевлена конструкція. От, якщо ви хочете надійність, але трохи, допустим, там зробити скидку на дизайн, бо я розумію, що Eletta Experience гарніше виглядає, там більше функцій, все та. От надійні, на четвірочку, скажімо так, технологічно гарні, от, по гарні в смислі краси, не в смислі роз, розроблення технологій. От. Ну, це Делонгі Динаміка. От, от просто. От що я можу рекомендувати? От питають, яку кавомашину ви хочете, можете порекомендувати, я хочу придбати собі нову. А якщо от таке запитання, то людина просто шукає собі кавоварку. От просто кавоварка, просто надійна, просто з всіма функціями, динаміка. Буває з чорно-білим дисплеєм, з кольоровим, все, звичайно, відображається на ціні. Наразі в мене динаміка триста п'ятдесят п'ятдесят п'ять з чорно-білим дисплеєм дев'ятнадцятого року. Що їй треба? Тобто, як всім Делонгі з нормальним пробігом, а я так прогнозую, ну, по запчастинам тут тисяч вісім, розбивається оця втулка, але не варто лякатися. Одну-дві втулки переживає привід без заміни. Тобто, взагалі, по рекомендації виробника треба міняти привід, але пару втулок переживе. От, чесно кажучи, коли втулка знищується і починає вже гуляти по валу, от такий привід краще міняти. Я розумію, що можна на такому і втулку замінити, але дивіться, якщо ця втулка вже а, проходить по, скажімо так, пікам а, різьби, то вона частину з них зламує. От. І ну, навіть якщо ми ставимо нову втулку, живе вона, чесно кажучи, не дуже довго. Ну, я б не рекомендував, то вже краще поставити беушний привід. Так, тут ця, це перша заміна. От, плюс миття всього, плюс а, ці машини десь от на трьох-п'яти роках а, помпу собі знищують. А, чому? Бо Делонгі працюють на високому тиску, десь одинадцять-дванадцять бар. Тим самим вони, ну, знаходять слабке Слабку ланку у помпі. Нічого страшного взагалі, це дуже гарно, тому що помпа коштує, рівняючись з іншими запчастинами, не дуже коштовно. От. При цьому кавомолка в нормальному стані, заварник, ну, теж кинув на мийку, подивлюсь, в якому стані циліндр. От, головне там не забувати міняти кільця, бо якщо люди, ну як, як відповідають рекомендаціям виробника і дуже рідко міняють кільця, о, стається дуже негарно. Ці кільця збирають на собі каву і вони царапають циліндр. Навіть нічого страшного, що він туго ходить, той заварник, там все таке, взагалі не страшно. Страшно те, що суха кава поцарапає вам дзеркало циліндра і тиск ви вже не будете отримати, який треба. Це буде відображатися в частково вологих таблетках. Це одна з причин вологих таблеток. Так, ну що, давайте. Раз ми коло втулки, то її і будемо міняти. Як це робиться? Виводиться втулка в верхнє положення, відкручується вал і міняємо на нову. А втулки самі по собі не є запчастиною, то дуже цікаво знайти гарну втулку. З цим є великі запитання, то, допустим, сьогодні в мене вже буде четвертий виробник, скажімо так. Зараз буду його тестувати, сподіватися, що ну, ці люди обіцяли, що у них круті втулки. Окей, бо до цього ніхто мені нічого не обіцяв. І коли вкручуєш нову втулку, дуже негарно відчувати, що вона вже нова, має люфт. До речі, як себе проявляє втулка? Вона торохтить. От якщо чутно, видно, от я цю втулку, давайте поверну. Вона дзвенить, коли провертається, і має люфт. От в мене нова. Це така. Для мене це велика лотерея. То що, чесно кажучи, брав партію сто штук минулого разу таких втулок, і з них десь відсотків п'ятнадцять-двадцять сміття. Зараз подивимося, як ці хлопці мене... Що буде? А нічого гарного не буде. Он дивіться. Сука. От люди кажуть, самі точимо, супер якість. Ну яка вона супер якість? Якщо воно торохтить. Аплодисменти. А оце вже аплодисменти. Ця, коротше кажучи, втулка з того набору, що я брав сто штук. Дивіться. Ну я не знаю, видно вам не видно, але це просто інша справа.
Люфт хоч і є, згоден, але він досить невеликий, рівняючись з тим, що я тільки що в супер якості втулок оцінював. Зараз, звісно, переберу ще, найкращий обер... варіант оберу, але от просто. То от вам сьогодні якраз яскравий приклад, що втулки втулкам рознь, навіть якщо це великий магазин, до речі, продавав мені ті, що ліфтять. Тож продовжуємо збирання. Зараз цікавий момент встановлення приводу разом з усіма внутрішніми компонентами. Це все ставиться в одній купі, тому що
What do you want to call it?
краще так. Так, фіксуємо раму, бо я так все поставив, але, допустим, саморізи ще не затягував. То це досить такий довготривалий процес. Все це приєднати, прикрутити. От, загалом, сама конструкція кавомашини на потужній рамі зроблена так, щоб слугувати роками. Бо сама серія єкам створювалась десь в дві тисячі десятому році. От, тоді так тим більш ніхто не думав про те, що можна робити погано, економити. Тоді це було вершина всього. Я думаю, інженери були в захваті від нової конструкції Делонгі після ЄСАМ серії. От, то і зробили все так, що на диво тримається вже п'ятнадцять років, а не то, як сучасні конструкції. Збирання насправді не складне, просто довготривале. Тобто, якщо ви вирішите робити самостійно цей ремонт, просто розумійте, що це займає досить багато часу. Обережно там, частинка за частинкою фіксуєте, під'єднуєте, і так то нічого страшного. Просто а, треба ретельно передивлятися всі місця, всі з'єднання. От. А так доступно кожному. То я, чесно кажучи, більше ну, отакі дії не дуже полюбляю, тому що вони дуже монотонні, займають багато часу, а по суті одне й те саме. То не бійтесь. Якщо збираєтесь самостійно робити того своїй кавоварці, все вдасться, просто там дивитись, ретельно все перевіряти, якщо знімаєте якісь запчастинки, робити фото телефона. От. І щоб потім зібрати, поставити все на свої місця. Нічого не забути. От. Ну, краще десь раз перевірити. Скільки там? Сім раз відпий, один раз від'їж. Оце воно.
Поправили панельку. Оп. Вмикаємо в мережу. І дивимося. Зараз буде промивка, після чого будемо готувати кавку. А, головне питання до цієї машини було, що помпа а, по звуку не дуже гарно працювала і слабкувата кава була, що знову ж таки відносимо до помпи. Плюс е, гуркіт втулки був. Ну, по суті, це було обслуговування, то, в принципі, машину навіть в тому вживаному стані, в якому вона була, можна було віднести до напису «З Німеччини каву варить». Але це так-то це не наш варіант. З Німеччини каву варить. Це треба повний капремонт треба рахувати. Так, зараз подивимося, як вона нам наразі приготує каву. А, бо треба з неї витискати суперсмак. От так, першу порцію давайте зробимо сюди. Максимальну міцність, бо кавомолка пуста. А, судя по тому, як працює кавомолка, все окей, це є мінімальний помол, важкувато, відчувається, а, що є супротив кави. Супер, значить так і лишимо, скоріш за все. Єдине, що можливо будемо використовувати функцію Доплер. Навіть дивіться, першу порцію не намолола, це гарно, це значить, що помол настільки мілкий, що навіть перша порція не вдається. Нічого страшного, це Коротше, це нормально.
Це значить, що близько розположені жернова, важко меле кавомолка і не встигає наповнити себе з першої порції. Плюс зробити більшим помол ми завжди можемо. Так, дивимося, наскільки будуть тонкі струйки. Так, заодно передивляємося внутріш... внутрішній, щоб все було гарно. Так, важко продавлює. Дивимося. В принципі, все як треба. Кава міцна і гарна. Зараз глянемо таблетку. Помол робити на так все добре, вона навіть суха. Кавомашина гарно витискає. Продовжуємо збирання. Наразі телефон заряджається, бо звуку не буде. Так, збираю заварний блок. Виявилось, що він в досить непоганому стані, то просто міняю ущільнення. От, циліндр не постраждав. Це супер! Це значить, ця кавомашинка нам буде варити гарну смачну каву. Вперед! Як змащуємо ущільнення при встановленні нових, а вони у нас нові. Одягаємо їх на поршень. Поршень вставляємо в циліндр, дивлячись, щоб співпали отвори. Допустимо, оцей отвір і оцей штирьочок повинні співпасти. Якщо це так, значить все на своїх місцях, як нам і треба. Так, підготавлюємо, ретельно змащуємо ущільнення і збираємо. Так, оп, оп, є. Після чого ставимо лапку скиду на її місце. Дивимося на пружинку. Чи в гарному вона стані. Буває так, що вона трохи зігнута, тоді її треба або замінити, або повернути а, нормальний стан. От я, в принципі, можу. У мене варіант, що не так вона сильно і постраждала, то можна її ставити. О, все добре. Так, ставимо лапку. Ставимо лапку, перевіряємо, щоб вона легко ходила. Якщо вона буде западати в якомусь положенні, то внутрі кавомашини вона попаде на а, упор якийсь не в тому місці, де їй положено, і щось обов'язково зламає. То лапка повинна працювати легко. Так. З'єднуємо обидві половинки, тестуємо, як ходить наш заварник. Повинен ходити з невеликим зусиллям, от, але не створюючи відчуття, що ви зараз собі пальці зламаєте. Це too much було, перебір, коротше кажучи.
Так, скручуємо. Так, перевіряємо виступи. Тут виступ, тут виступ. І щоб наш поршень був е, заодно з цією поверхнею. Так, є наш заварничок, фіксуємо його. Тепер ставимо верхню морду панель. Я її в такому вигляді знімаю, щоб не дуже топаритися. Так. Вона у нас була. Теж тут на цих машинах єдине, що цікаво, цей кабель до переднього дисплею прокладають хто як хоче. Хто в отвір, хто а, в панельку для підігріва чашок, яка... Ой, в панельку виїм. Коротше, теж ці румунські збірники а, дуже цікаві. Хлопці, дівчата. О, отак взагалі. Частіше всього я бачу. Так, є. Так, під'єднуємо кабелюшечку нашу. Так. І ми готові для нашого тестового запуску. Чесно кажучи, я цю машину вже тестував перед тим, як розібрав, щоб виявити, що в неї за питання. Їх, по суті, не було. Здалося, що з помпою може бути щось то там. То от. Зараз ми і потестуємо. Ну і давайте лати протестуємо. Основна ціль, для чого беруть ці машини, все ж таки, це не кавові напої сто відсотків, це молочні. Лати і капучино одним натисканням. До речі, зараз і глянемо пробіг. І сто відсотків на цій машині цей пробіг відповідає тому, що люди не звертали увагу на кавомашину взагалі в сервіс не носив. А, ну з іншого боку, три тисячі сімсот. три тисячі сімсот це круто, небагато. От, але що ми маємо? п'ять років, три тисячі сімсот чашок, повністю не звертали увагу на кавоварку і все окей. Ну, треба зараз капремонт. Ну, капремонт, гарне обслуговування, так точно. Але це все. Так, помоло трохи більшим зроблю, бо для допіо воно то піде, а для лати, можливо, не дуже. І давайте четверту міцність. І наше лате робимо. От, регулятор ставимо в положення максимальної піни, бо лате все люб-, всі люблять з високою пінкою. І вперед. Так. Піну гонить гарно. Дивимося.
Декальцинація ще потрібна, а коли є от, от таке пінення на вашій кавоварці, в першу чергу зробіть декальцинацію. Звісно, це може бути електроклапан, але ну давайте так, в більшості випадків це просто бруд у верхньому а, клапані. І заміни він не потребує, бо оригінальні клапана є гарна річ. То коли вже, якщо міняти на якісь альтернативні варіанти, вони проживуть значно більше. А все ж заводська конструкція — це крутезно. От дивіться, яку гарну піну гонить. Навіть ми зараз спробуємо ще такий цікавий хід. Продувку спочатку молочної системи, а потім зверху піни. І мені здається, що клапан сам по собі розпрацюється, навіть без втручання декальцинації. Так, давайте клін положення. А, в будь-якому випадку, а, оця продувка клін, вона і напрягає сам електроклапан, заставляючи його продутися, і заодно промиває вам стакан, якщо ж там щось зібралось. То якщо є якісь питання з піною, завжди робимо отакий клін. Після цього частина питань до молочної системи у вас зникне. Так, максимум, drink меню, хай сміх, мільх. І дивимося. Ну, звичайно, до кінця чашки вже, бо тут місця не так багато, але будемо тестувати. І завжди треба дивіться, яку піну почало крутезно гнати. Просто за промив. А перша подача була така, тому що положення ручки було в положенні клін. Якщо ви запускаєте пінення молока і у вас ручка в кліні, то буде багато дивного. Так не робіть. От. То все добре. Кавомашинка гарна. Продуваємо, збираємо. І все супер. О, бачите, клапан розпрацювався. Коли є отака подача пари, це ознака правильно працюючого електроклапану. Крутяк. Добре, дякую за увагу. Така гарна кавоварочка у нас вийшла. До побачення.